Одна з найбільших проблем зараз людей — це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, ця історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розгубились. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що спа- паніка, страх і оця вся історія — це прям щось страшне і так далі, але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там, хтось на Феррарі їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це те, що я про Бред Піта розказував. Ну, то у тебе є друг, у якого два там розвода, діти непонятно де, там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну, ти б якби про когось з друзів це почув, це б ти б сказав би: жесть, оце життя. Бред Піт, багато зірок Голлівуду такі. Ми типу на них равняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, оці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція — це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий, і просто навчитися, навчитися приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Е, Максимум, на що ти можеш повпливати, просто щоб а, більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, ти кажу, перше, просто це прийнять, посидіть, погрустіть. Якщо не виходить перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти деньги на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось ззовні це не вийде з цим справитися.